Всім привіт! Ви на каналі four Family Time. З вами Діма, Ля і мама. І ми сьогодні, мама.
Ми сьогодні прийшли на гуртівню іграшок. Хлопці будуть вибирати собі іграшку.
Ура!
Я кожному даю по триста гривень. Пішли вибирати?
Угу.
Рахувати вмієте?
Да, да.
Добре, пішли.
Жарко. Дуже жарко.
Дуже жарко, так.
Да.
тридцять сім градусів.
Скільки?
Йдемо в склади. Так, класні, але ви вже виросли з цього всього, зайчик.
Даже цього домика поставимо дорогу всі.
Навіть цього доміка, він замаленький для вас.
Я ж не пофоткала на години. І то машинки фоткала.
Давай, Дім, випив, давай мені в сумку. Ілля, знімай окуляри, бо нічого не побачиш.
Не, Андрія, йдемо, йдемо сюди.
Дмитрик, вона вже тобі замаленька. Дім, вона вже тобі замаленька.
Я, я вибираю самі не самі великі. Тіньок.
Ладно. Дивіться, є крейда велика.
Ого. Диви.
Ні, ці вам не треба.
А це що таке?
Якась приставка.
О, приставка? Тисяча.
Я не знаю, що це.
Ну, це, мам, це там.
Це джойстики, напевно, просто ігрові.
Не, мам, а чого? Надіюсь, вони коштує триста. А що це таке?
Хочете такі яйця купити?
А що це таке?
Діма! А це попити гра.
Да?
Це на батарейках воно вискакує і вам вибиває, і ви собі граєте.
Давай я хочу купити.
Прикольно. Можете одну таку подивитись, купити.
А скільки вона коштує?
Є з жабкою така. А вони всі з жабкою. А ні, в тебе крокодильчик, а то жабка.
У мене п'ятдесят, п'ятдесят гривень не вистачає.
А що, ти хочеш таку штуку?
Да, вона...
То давай все подивимося, Дім.
Вона вон скільки двадцять.
Дім, давай все подивимося і тоді визначитесь.
Я оце без питань хочу.
Бо ви вже То клади, давай ще подивимося і тоді визначитесь.
Що була в мене пакета. Пішли.
А то ви вже з самого початку вже все хочете. Пішли, Дім.
Калькулятор.
Пішли сюди дивитися. Пасочки вам поки не треба, правильно?
Да. Не треба. Я тут дивлюсь збоку. Дайте до. У нас є такий набір. Вау! Але це нам не задорого. Діма, мама, у нас є такі. триста три гривні.
Діма, я тобі ще раз кажу, дивіться, вибирайте. Але ви зразу спершу, що бачите, вам воно треба.
Мам, дивись, це не включ... Мам, це не включатель, вона заряджається, вона проти води і проти сонця.
Дім. Вау!
Це саме перше, що я можу взяти. Це, це мені підходить, це мені підходить.
Я вже собі вибрав.
Так.
Ох, нічого собі.
Тут все розвивашки. О, це дивись, Діма. Це водяні?
Зараз подивлюсь.
Мама.
Що, зараз секунду.
Так. Вата.
Мама.
Вата.
Да, це водяні.
Вата сервіс.
Я хочу це.
Прикольні.
В тебе є схо- такий самий, тільки менший, отакий в тебе столик, Ілля.
О, Хеппі, дивіться. Песик іде з годинником. Називається Хеппі. І вісімдесят нам не хватить.
Хеппі, хеппі, хеппі.
На двох.
Ілля, он дивись, скільки динозаврів лежить.
Я далі буду дивитися. О!
Може, динозавра сюди візьмеш? Дайте ці водяні подивитися.
Ні, це задорого. Мама, можна нашу?
Он дивіться, які ці всякі пушки водяні.
О, дивіться. Базука!
Базука Ентен.
Ну, самі круті це оці. Дім, оці самі круті, великі самі.
Я знаю.
А дивіться, які м'ячики інопланетянин.
Да. А це такі штуки, які кидаєш, вони крутяться.
Так само є гольф.
Угу. Мені кудись треба, треба сходити. На букву Т. Ватерпул! Це водяна електрична пушка.
Не знаю. Якось мені не схожа вона на водяну, Дім, бо нема куди набирати воду. Дім, Ілля, акуратно. Ти хочеш тюрму чи що?
До.
Це теж бульбашки.
Я покажу.
А що це таке?
Дивися.
Ну, прикольно.
О, такі динозаврики у вас були.
Мама, що це таке оце?
Це станція поліцейська.
Вау! Вау!
Мама, що
Вау!
Ти хочеш
це таке?
Вау!
поліцейську станцію?
До.
Це що таке?
Скакалка.
Як скакалка?
Так, це вдіваєш на ногу, то шкіри була. Крутиш і... А що це, дивіться?
Ага.
Якесь склада... О, якесь теж складається. Перепрошую.
Дивися.
Хочеш поліцейську станцію цю, Ілля? Де вона була?
Да, вона. М,
О, дивись, ще є всякі ці ескаватори.
Я вже не пам'ятаю.
Я йду раз.
Але я, то- я точно впевнений, я її беру.
А дивись, Ілля, є отака станція.
Але я не пам'ятаю, де це лежало.
Бачиш, з ручкою.
Поч- Почекай. Тут є де класти заключених.
Не знаю, оце, дивися, така є.
О, беру.
Оце поліцейська, а це...
Я беру. Оця хай залишається.
Або маленька, а це маленька, бачиш до неї.
Мам, я не знаю, що вибрати.
А ось, Ілля, ти це звідси взяв? Бачиш, це е, пожежна станція, а це поліцейська.
Добре.
Я тут того хочу найбільше. Це заряджається туди вода і електрику вставляєш.
Мама, можна? Я хочу зайти там, де камери.
Вона ще плюс на електриці заряджається.
То що, Ілля, ти хочеш цю пожежну?
Але я хочу зайти тягач.
О, поліцейську хочеш? То треба взяти без ціни. Тримай.
Що, без ціни?
Тримай.
Мама, можеш мені тут знайти, ти знаєш що? К- клітку вона.
А скільки?
Я добавлю, нічого страшного.
Мама, я краще цю.
Пішли.
Ти знаєш?
Маленьку краще? А ця вон в чемоданчик складається.
Да.
Бля, візьми цю, це чемодан. Потім якщо
Добре.
А це просто, а це в чемоданчик складається.
було.
А ну давай подивимося.
Тут, ти знаєш, що чому? Тут, тут можна йти в клітку.
А тут? Давай подивимося, що тут.
Я не бачу, що тут.
Ну ось, дивись, Ілля. Це воно так розкладається.
А де клітка тут?
Ну, клітки тут немає.
О, я бачу клітку.
Не, он теж бачу. Да.
То те чи те?
Ля, вона піднімається навіть.
Оце. Оце беру.
Цю береш?
Угу.
Дмитрик, ти.
Я не знаю. Все круте.
Все круте. Діма, тут машинки.
Діма. Не йде. Діма, ти не хочеш купити магніт?
Яка машинка? Яка машинка, покажи.
Діма, ти не хочеш купити магніт?
Машинка.
І набори дивись.
Прикольно. Але... А це... А, а ні, мені не хватає.
Ти дивись, ти вибирай.
О, о, Діма.
Це...
Ой, щось клас.
Мам, я це не куплю, бачиш?
О, арбалет!
Чи ні?
Хочеш таку машинку?
Але вона...
Діма.
Да.
А якого буса? Верхнього чи нижнього?
Я хочу білого.
Мама, можна, будь ласка, арбалет?
І ще купити ту пушку.
Я...
Ні, Дім, вибирай щось одне.
Можна, будь ласка, ще арбалет?
Ні, ще арбалет, ні.
Мама, я вирішив.
Ну, зате мені поліцейський.
Там ще лего є, Діма.
Це скільки? Шість тисяч.
Ні, шістсот п'ятдесят три, сімсот вісімдесят п'ять гривень.
Шість. Я запнув.
Пулі не вмісті.
Ключ і закриває двері він. Вон ключ на кнопку.
Ні, ну тобі вже більш такі треба брати, Дім.
Переключається вон передача. Включається ікс два швидкість і ікс чотири швидкість.
Я за Діму.
Радіо, вон збоку є радіо.
Я за Діму.
А скільки вона коштує?
Дім, дивись, які роботи.
Де? Ого.
Он тут а більші.
Нема тут.
Ось такі.
Я знайшов уже свою любов. Діма, навіть не думай, це моя любов. Я думаю, да, це мотик.
І ти на такому їздив?
Я люблю мотик. Джип.
Діма, це він зверху великий, знизу він маленький.
Знайшли твій набір. Да? Да.
Вон.
Мама, оця любов буде мене назавжди.
Мам.
Пішли далі. То, Ілля, ти вирішив цю станцію, цю чи пожежну? Цю? Шарик такий в нас є.
Тор, Бетмен.
Там що-небудь таке наляпане.
Ми бачили Джо.
Пішли подивимося, що це. Тут вже все дівчаче. А вже надавно тут немає. Генератором, зайчику. Пішли.
Мам, я хочу ту машинку. Я влізу на неї.
Пішли ще ми наступний магазин, тоді купимо. Так, ідемо в інший магазин. Я так зрозуміла, що ти шукаєш пожежну станцію чи поліцейські, а він шукає. Пішли. Дивись тепер.
Ох, Макларен, нічого собі здоровий яка.
Так, що? То нічого.
Зараз тут буде вибирати собі, якщо можна. Що це таке?
Ти що? Ти вже забув?
Бамбубі.
Ти ж казав, що ти поліцейський участок купляєш, Ілля.
Що це таке?
Діма, ну яке тут теж є пушка? За чотириста вісімдесят.
Вау!
Не гірше тієї, що ти дивився.
Не гірше мама. Мама, диви, що я собі знайшов. Або таку машинку, яка Land Rover.
Давай все подивимося, зайчик.
Угу.
Я знайшов щось цікаве. Я знаю цю схему. Я цю схему знаю.
Бо в тебе така сама зелена була.
У Діми.
А, у Діма в тебе вже.
І взагалі-то
Будь здоровий, Дмитрик.
це, це Діма не любив тоді було. Та штука не моя, а Діма.
О, каса!
Я знайшов якусь штуку з покемоном.
Яку штуку з покемоном?
Там наверху.
<laughs> Ясно.
Дивись, карточка. Копія Бетмена як там.
Мама, я хочу до мені касу показати.
О, це супергерої.
Угу.
І тут, і тут. І диво жінка.
О, мам, в тебе така скакалка.
О боже, Ілля! Дивіться, які тут супергерої.
Ого.
Дмитро, глянь. Отака здорова коробка. Я просто подивись на рахунок руки. Значить, є Халк, є
Є ем, Капітан Америка і Залізна людина.
Капітан Америка і Залізна людина.
Мені подобається оцей Бетмен.
Я хочу, я хочу залізну людину. І знизу ще там.
Короче, о, ще є Тор.
Да, Тор. І що там далі?
Бетмен просто крутезний.
Що там у нас далі?
Є Тор і Тор. Давай ще подивимося, який Тор.
Да. Давай.
Клади одного Халка туди.
Пока. Оп, опа, опа.
Так, відкривай, покажемо Тор.
Welcome to the Thor. З молотком. Іде, він такий.
Не.
Прикольно.
Ну, отакий от Тор. Ну, типу, це супер-супер якісно.
Але прикольно.
Тор є. Дивись. Так, є Тор.
Можна по сорок? Мама, можна по сорок?
Так. Це залізна людина.
Ти знаєш, що мені треба?
Покажи, Дім, залізну людину.
Ось і залізна людина.
Мама, можна по сорок?
Я хочу її, вона ось така крута.
Мама, можна по сорок?
А, просто він залізний.
Да.
Можна по сорок?
Так.
Можна по сорок?
Закривай.
Мама, ти знаєш, чому я тобі прошу сорок?
Ой.
Бо чекай, скільки це коштує?
Я знаю, помовчи.
Ого!
Так.
Короче, я поміняю на це.
Це Капітан Америка. Ну, вони просто дуже великі, ці герої.
Гіганти!
Гіганти. І Халк. Ну, Халк самий мені крутий, якщо чесно.
Угу.
Покажи Халк. Я про...
Прикольно можна.
Що скажеш? Там ще зала.
Мам, не, мам, нам не вистачає такої штуки, що вставляєш іграшки і вони ж робить. Це нам не вистачає.
Ілля, диви, що ти пройшов.
Черепашки ніндзя. Статуетка.
Я їх не прийшов. Це я тоді їх показую.
Мячики.
Прикольно. Мама.
М.
Прикольно. Прикольно оце.
Тоже водяна пушка?
Угу. О, маска для плавання.
Ні, це для ниряння.
Да?
Да.
Оце що таке?
І ласти.
Я поміняв свої думки.
О, прикольно.
Я поміняв свої думки.
Це, це пушка. О, ця пушка йде з ножиком і під снарядом, які стріляють.
Але воно не стріляє, Діма. Це просто так кобра цепляє.
Мама,
А чого тут перезарядка якась?
Не знаю.
я вже знайшов заміну.
То ти не будеш ту станцію брати?
Ой! Я беру це, беру це, беру це, беру це, беру, беру.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Мам.
Кульками стріляти не можна.
Ну, буду тільки по нашому ліжку, будь ласка.
Я ще станцію.
Поклади, подумаємо ще. Я подумаю, чи дозволити, чи ні. Я з татом поговорю.
Ні. Я вже купляю.
А, вона стріляє?
Вона стріляє.
Пішли сюди, Ілля.
Я вже взяв собі. Все далі.
Граната. Я.
Йдемо далі дивитися.
Що?
О, Діма, така як в тебе була.
Да.
Лежить під ліжком.
Да.
Де сині штуки,
Вау, бінокль.
Ні, це...
якийсь інший барабан. У мене прозрачний барабан.
Плести, тільки плести.
Я вже вибрав.
Мама, що це таке?
Я кульковий пістолет.
Це?
О, банк!
Це сейфи. Це копілочки такі.
Банк! Да! На паролі.
А пароль забудете і будете без грошей.
Почекай. А покажи.
Пів-пів, пів-пів, пів.
Так, тут лялечки.
Зараз мама. Чекайте.
Мам, я вже вибрав. У мене буде такий міні-банк і пістолет.
Угу.
Я беру банк. Мам, відійди, я візьму зараз той банк.
Мама, можна банк і станція то?
Ні, одне.
А чому Діма два? Банк і станції.
Діма? Ні, ні.
Що дорожче?
Ляльки одні.
Мам, реально, можна щось два?
М-м.
Будь ласка.
Це Лего є. Он, дивись.
Що це таке? Не.
Он таке якесь.
Моя любов до, до того, хто мене перемагає. Моя любов до сейфа мене перемагає.
Дімчик, можеш взяти собі маленьке Лего якесь.
Танчики різні.
А, ти прожар.
Он, дивись.
Прикольно.
А ти, ти заради пістолета сейфом пожертвував.
Танчик хочеш, витерку? Може, вон диви кран.
Діма.
А, дивись, ви можете об'єднати гроші і, наприклад, купити оце. Fire Station. Чуєш, Ілля, ви можете об'єднати свої гроші і купити, наприклад, станцію пожежну.
Об'єднати в нас буде тоді ще шістсот, а нам не хватить.
Ну, я вже добавлю.
І, і на пістолет. Пістолет зі мною все одно їде. Я не можу його приділити, але пістолет зі мною. Та й...
Он є великий такий, класно, станція пожежна.
Не хочу.
Можна ще подивитися щось велике?
Е. Нічого вже не переможе любой до сейфу.
Ні, Ілля.
Добре. Тільки обіць.
А там, вон, дивіться, поліцейська машина здорова. А ну, пішли на ту сторону. Он тут і така така.
Ілля! Я взяв.
Бачиш, Дім? Он, дивись.
Поліс? Давай поліс візьмемо.
А вон там ще отака маленька. По-моєму, в тебе така була. От така.
Ні, це новіше.
Вон катер.
Катер пожежний, да. О! Я хочу оце.
Ілля, а як тобі об'єднати гроші, купити такий набір великий?
Ні.
От для тюрми спеціально.
Я не хочу.
А, дивіться зверху, я казала. А вон дивіться, катер пожежний, Ілля.
Ні. Ну пішли вже.
Поліс.
Отака машина збирається, дивіться.
Яка? Літак!
Ну, літак, напевно.
Пішли. Я не хочу. Я вже вибрав свою.
У ту станцію хочеш?
Да.
Дімчик, а ти, може, якесь менше лего собі вибереш?
Окей, нам оце, ідемо зараз ще щось візьмемо собі. Так, що ж я візьму? Так.
Що це за набір? А, це схоже на твій. Діма, що з нею? Діма, я снайпер робить. Якщо не хочеш, якщо не хочеш, якщо не хочеш.
Дім, дивись.
Що? Вау!
Це круте чи ні?
Круте! А скільки воно?
То не питай, скільки воно, а питай, чи круте чи ні.
Круте!
Ілля, ти таке не хочеш?
А, не.
Мені не хватить.
Ну, вибирай, Діма, вибирай. Вибирай, яке хочеш.
Тут є ще.
Давай щось малесеньке візьмемо.
Є таке, дивись, є отака машина.
Мені не хватить, мам.
Я питаю в тебе, яке? Те чи те?
Давай ось так все.
Це.
Те чи те?
Можеш, будь ласка, це.
А вон, дивись, є поліцейська ця.
Що?
Я знаю.
Катер поліцейський. А я хочу, я, я хочу центр площа.
Я знаю.
Автобус відкривається.
Так і знала ти.
Криша. Це все.
Так і знала, ти це риб вибереш.
Автобус просто маленький. Давай щось більше.
Ні, автобус, будемо гратися.
Дмитрик.
Є ще, є ще така залізничка.
А таке? Швидку не хочеш?
Давай залізничку.
Ні. Залі... Ні, Аля.
А де залізничка?
Тут люки відкриваються.
Вон. Зараз візьму я залізничку, де двері відкриваються. Ось.
А кран ти не хочеш, так?
Мам, у мене вже один є. Опа, давай опускайся. Yes. Все, пішли. Дивись.
Отаке ще є.
Літак мрія?
Ні, це не мрія.
Мам, я хочу ось це. Така залізниця.
Ну все, ну все, мама, пішли.
Міні.
Просто один маленький хочеш.
Я за Діму.
Мам, мене немає. Але ти, якщо я щось виберу круте, ти мені підкладеш гроші?
Дім, а ти не хочеш оце?
Беру, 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 беру. Баджі, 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 беру, беру. Беру, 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 беру.
Візьмемо це?
Да, це кладемо.
Але, мож...
Це залі...
Але можна ти будеш складати це?
Це залізничку я кладу.
Буде Дмитрик сам складати, да?
Да.
Підходить?
Да. Да, да, да.
Давай складай.
Чого собі?
А он, дивіться, зверху теж велика станція.
Вау! Я на це нічого собі.
Я про оце бачите? Там солдатик, він може їздити. І на самольоті, і на, і на цьому.
Пішли.
Я можу об'єднати ваші гроші і купити вам оте велике. Скажете, Ілля, Ілля, подивися, що тут є.
Я. Я буду.
Тут є, ля, там є два солдатика.
Мотоцикл, танк, літак.
No, God, please, no, no!
Там, бачите, там ще даже така штука, ем, що на батарейках.
No, God, please, no, no!
Точно? Ти подивився? Точно кажеш, що ні. Подивись.
No, God, please, no, no!
Ну.
Чупиш.
Ні, не, не виймайте.
Ля, не чіпай.
Пішли.
Welcome. Прикольно.
Воу.
Ілля, ну вже пішли.
Тут машини. А можна іще пожежну станцію? Можна ще пожежну станцію?
Ні, одне щось, Ілля. Я пропонувала вам об'єднатися і взяти он великий вообще.
Не. Я міняю пожежну станцію.
Ти хочеш цю машинку?
Не вертольот.
Вертольот, а є ще, дивись, такий.
Пішли.
Дивіться. Не.
Такі вон то крило.
Не хочу. Це моя думка поміняла.
Згинається таке крило і крутиться.
Ти знаєш, чому в мене думка помінялася?
Опа.
Чому? Вон це теж круте, дивись.
Угу.
Все таке в вогні.
Прикольно собака.
Ну, в багні, бо воно працює, тому в багні.
Так, що це таке?
Це для маленьких, Ілля.
Це, хо... це мега Hot Wheels.
Там. Але я так мріяв.
Мама, пішли. Свинка, свинка.
Можна, я там бачив картка.
Да.
Мам, я ще хочу ту різнокольорову ту штуку, яка та.
Лишай пістолет.
Лишати пістолет.
Да, бо я проти нього б'ю.
Ну, то ще лук просто.
Ти хочеш лук? Купи собі лук, Ілля.
Мам.
А можна ще пожежну станцію?
Мам. Мам.
Ні, щось одне.
Ні.
Дивись, є ще такий лук.
Мам, в мене одне питання.
Моя любов буде завжди
Крутіший.
У мене одне питання.
на пожежну станцію.
Якщо ми будемо творити гроші, ти мені дозволиш купити це, як в
Що таке?
Да, да, да.
нас будуть. Окей, я значить купляю.
Лук візьмеш, Ілля?
Ні.
Дивись, є такий і такий лук.
Може, може. Почекай, май такий.
А мені крутіший оце, якщо чесно.
Крило. Ля, бери оцей.
Дивись.
Мама,
Він крутіший.
Дивись.
запиши, мама, запиши, я хочу це попросити у Миколая.
Добре, дивись, оцей крутіший.
Ні, оцей! Там є ціль, тут є.
Ай, ні, та ціль треба вирізати.
Де
То що, ще раз туди сходите, подивитесь?
Ні.
Пока.
А ну йдемте, я гляну. Прямо йдіть.
Пів-пів-пів-пів. Такі штуки мене модні.
Пішли.
Вау!
Це скільки в нас? А це скільки коштує?
Значить, що купив Діма? Заманію і конструктор. Ілюша купив динозавра і машинку. Дома покажемо, так? Ілюші вже не йметься. Діма, ти думаєш, він стає трансформером?
Да. Та вон видно.
Попробуй.
Да, може, я його розкладу? Ні, попробуй. О.
Вода.
Ну, за ліміт триста гривень неявно з вами вийшло, да?
Да.